Харківському глядачеві анонсували новий проєкт «Схід опера». У підземній залі Харківського національного театру опери та балету імені Лисенка уперше прозвучала увертюра українського композитора Золтана Алмаші, написана для опери «Кабаре» ТГШ «Подорож у часі», присвяченій Тарасу Шевченку. По суті, це перша оперна вистава, яка створюється з нуля у війну. Прем'єра запланована на березень 2025-го, у рік сторіччя першої української харківської опери. Харківська державна наукова бібліотека імені Короленка запустила у тестовому режимі сайт цифрового архіву документів про російсько-українську війну. Він уже доступний для широкого загалу. Тут зібрано публікації, фото, відеоматеріали з різних регіонів України, починаючи з лютого 2022 року. Базою архіву є масив документів і метаданих до них, накопичених Українською бібліотечною асоціацією в рамках проєкту, підтриманого Українським культурним фондом. З майстер-класів, а також практичних занять зі стратегії планування розпочався другий навчальний воєнний рік у школі волонтерів, заснованій задовго до повномасштабної війни громадською молодіжною організацією «Харківський центр волонтерів». Минулого року школа відновила заняття, у нинішньому взялася за реалізацію нового проєкту гендерної направленості та інклюзії, оскільки школа поповнилася новими учнями, переважно волонтерками. У Харкові до Дня художника, який відзначається щодругої неділі жовтня, відкрили традиційну всеукраїнську щорічну виставку. Понад 300 робіт, близько 200 митців з різних регіонів України заповнили зали двох поверхів Харківського будинку художників. Знаковою подією для творчої спільноти стало поповнення Харківського осередку Національної спілки художників України новими іменами. 25 митцям, колишнім студентам Академії дизайну та мистецтв Харківського художнього фахового коледжу, голова Національної спілки художників України Костянтин Чернявський вручив членські квитки. Лютий 2022 усе докорінно змінив. У свої 30 років він став бойовим офіцером.
Взриви, війна почалася. Я жінці сказав, вона не вірила. 25-го я вихідний вдома був, а 26-го я знову ж на роботі, і мені дзвонять з воєнкомату, що ви нам потрібні. І у вас там, по-моєму, 2 години мені дали на мобілізацію. Дружина, звичайно, <laughs> відмовляла, вона там пропонувала: не йди, залишся. Вона дуже боялась.
Наприкінці травня 2022-го Андрій очолив оборону мостів через річку Сіверський Донець у районі Мохнача.